Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні субота по Богоявленні. Свята Церква пропонує нам уривок із четвертої глави Євангелія від Матфея, де ми чуємо про те, що відбулося відразу після хрещення Спасителя. Прийнявши святе хрещення від Іоанна Хрестителя, Син людський усамітнився в дикій пустелі і, готуючись до проповіді царства, він сорок днів провів у найсуворішому пості і молитві. Гора Спокус, яка ще має і іншу назву, гора Сорокаденна, розташована серед пустельних іудейських гір на захід від Єрихону. Звідси розпочав свій месіанський шлях Господь наш Ісус Христос. Під час молитви і посту, як і всяку людину, Христа намагався спокусити диявол і намагався це зробити підступними запитаннями і лестощами спокусити Господа Ісуса Христа. В описанні цієї події для нас із вами, возлюблені брати і сестри, міститься глобальний урок на все життя. Приклад самого Жизнодавця Христа показує нам, як силою духу людська неміч долає сатанинські спокуси.
Ісус ведений був духом у пустиню для спокуси від диявола, і, постившись сорок днів і сорок ночей, наостанку зголоднів. І приступив до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». Він же сказав йому у відповідь: «Написано, не хлібом єдиним житиме людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих». Потім бере його диявол у святе місто і ставить його на крилі храму і говорить йому: «Якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано, ангелам своїм заповість про тебе зберегти тебе і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю». Ісус сказав йому: «Написано також, не спокушай Господа Бога твого». Знову бере його диявол на досить високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню, і говорить йому: «Все це дам тобі, якщо впавши, поклонишся мені». Тоді Ісус говорить йому: «Відійди від мене, сатана, бо написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Євангеліє від Матфея.
Зауважте, возлюблені брати і сестри, яким мовним зворотом євангеліст Матфей починає оповідь про спокусу Спасителя в пустелі. Тоді, каже євангеліст, Дух Святий повів Ісуса. Тобто Христос віддалився у пустелю як людина, чоловік, котрий підкорився Святому Духу, тому самому, який зійшов на нього під час хрещення на Йордані. Ось які настанови для нас з цього приводу ми віднаходимо в святителя Іоанна Златоуста. І ти, хрещений в ім'я Христове, віддай себе Божій волі і не лякайся того, що прийде спокуса. Для того ти і озброєний, щоб воювати. Тільки сам не наражайся на спокуси, не накликай їх собі, а приймай тоді, коли Бог тобі їх попустить, тоді зустрічай їх мужньо. Бог попускає тобі спокуси для того, щоб ти не гордував, а для того, щоб ти досвідом пізнав через них поміч Божу, для того, щоб ти зміцнювався у вірі і отримав вінець. І зараз, возлюблені брати і сестри, ми стисло розглянемо послідовність диявольських спокус через призму святоотцівських тлумачень, аби зрозуміти істинні наміри підступів одвічного ворога роду людського диявола. Диявол сказав Ісусові: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це хлібами стало». Спаситель же відповів: «Написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих». Ось як пояснює це місце Святого Письма святитель Кирил Олександрійський. Сатана, бажаючи втягнути Христа у спокусу марнославства, не сказав йому «їж», але сотвори знамення. Він робив це не для того, щоб допомогти, ні, але щоб звинуватити Христа у честолюбстві. І Христос знав про це. З цієї ж причини і фарисеям, охочим побачити від нього знамення, він не погодився явити його. Бо і вони, подібно сатані, приступили до Ісуса сумнівами в серці, не як до Бога, а спокушали Його як людину. Коли диявол узяв Христа в Єрусалим і поставив його на крилі храму, вказуючи кинутися вниз, Ісус прямо відповів: «Не спокушай Господа Бога твого». Тобто там, де це не потрібно, не вимагай і не чекай для себе особливих чудес і знамень, як просили собі фарисеї. Далі прийшов час для спокуси владою над усім світом, коли пролунали слова диявола: «Це все дам тобі». Як зауважує святитель Іоанн Златоуст, тут диявол згрішив тепер проти Бога Отця, називаючи Всесвіт своїм.
Диявол наважився видавати себе за Бога, нібито це він був творцем світу. І нарешті Христос заборонив йому, але без гніву. Він просто сказав: «Відійди, сатана». Та це було швидше повелінням, ніж забороною, бо тільки-но Христос сказав відійти, диявол негайно втік і не смів уже більше спокушати його. Слухаючи це євангельське читання, напевно, кожен із нас ставить собі питання, навіщо безгрішному і всесильному потрібні були спокуси? І святоотцівська мудрість одностайно відповідає, щоб кожен із нас зміг зрозуміти свою неміч і силу Божу. Бо святі у спокусах вдосконалюються і зміцнюються, а вороги їхні демони знищуються. Нехай для усіх нас духовним втішенням стануть прекрасні слова священномученика Петра Дамаскіна. Усяка спокуса, як лікування, попускається Богом для зцілення немічної душі, і саме для того, що у спокусах прощаються давні гріхи і теперішні злодіяння. У спокусах Бог утримує для нас майбутнє. Щодня, читаючи молитву «Отче наш», будемо сподіватися, що Господь не введе нас у непосильну для нас спокусу і визволить від лукавого. Коли прийде час спокус для нас, нехай вони не приведуть нас у стан відчаю, але сприятимуть нашому спасінню. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!